Освітяни, а разом із ними медичні сестри, які працюють по навчальних закладах міста, закликають батьків не залишати своїх малолітніх дітей без нагляду. Це може призвести до травмування дитини. За останній час найпоширенішим видом дитячого травматизму фахівці називають потрапляння до верхніх дихальних шляхів сторонніх дрібних предметів. В місті вже зафіксовано випадок, коли унаслідок цього загинула дитина. Працівники дитячих садочків пояснюють батькам, що не слід залишати дітей наодинці, і якщо вже трапилася надзвичайна ситуація, як у такому випадку необхідно діяти.
Слід сісти та покласти дитину собі на ногу спинкою вгору. Якщо немає можливості сісти, слід вкласти на одне коліно та іншу ногу покласти на дитину. Голова дитини має при цьому бути опущеною донизу. Рукою слід підтримувати груди та живіт дитинки. Задля вивільнення стороннього предмета з дихальних шляхів слід вдарити дитину між лопатками чотири-п'ять разів. Не дуже сильно, не дуже слабко, дитині від народження до двох років. А для виштовхування стороннього предмета слід швидко натиснути двома пальцями однієї руки на верхню частину живота дитини, туди, де з'єднуються ребра. Натискання має бути достатньо сильним, аби видалити предмет. Якщо це не допомагає, повторити ударами, поки сторонній предмет не почне рухатись. Якщо дитина знепритомнила, але дихає, слід покласти її на спину, відкинути її голову назад, аби дихальні шляхи відкрилися якомога ширше. Якщо дитина знепритомнила і не дихає, слід покласти дитину на спину, відкинути її голову назад і розпочати робити штучне дихання. При цьому вдихати повітря можна одразу до носа і рота дитини, якщо вона мала, не видихаючи все повітря зі своїх легенів. Легені дитини менші за легені дорослого. Видихати слід частіше, ніж зазвичай. Дитина дихає швидше, ніж дорослий. Якщо після всіх цих дій сторонній предмет не виходить з дихальних шляхів, а дитина ні на що не реагує, слід розпочинати серцево-легеневу реанімацію, штучне дихання поєднане з масажем серця.
Якщо вдома перебуває двоє батьків, один повинен рятувати дитину, інший – викликати швидку. Якщо ж з батьків лише хтось один, насамперед слід рятувати дитину, а вже потім викликати медиків, радять фахівці. Для профілактики час від часу необхідно перевіряти ротову порожнину дитини. У разі виявлення там стороннього предмета його треба обережно витягти, аби не заштовхати глибше. Окрім того, щоразу варто оглядати навколишню територію, де гуляють діти, на предмет виявлення там небезпечних предметів. Дорослі повинні слідкувати, аби діти не кидали один в одного каміння, гілки, пісок, адже це може призвести до травмування обличчя та очей малечі.
Ще один фактор – вживання отруйних рослин, грибів. Також треба дітей навчати, показувати їм на Прикладі, які види рослин є отруйними, які безпечні. Падіння з висоти. Та, опять же, треба слідкувати за надійністю, міцністю та безпечністю, безпечністю закріплення обладнання, перевіряти технічну справність і, опять же, не оставляти дітей самих. Небезпечні ігри з тваринами, небезпечні комахи, ігри з безпечними предметами, це шматочки скла, газові балончики, шприци.